Так, сьогодні в нас третя частина розпаковки нашої грандіозної закупи парфумок на шалену кількість грошиків. Якщо ви не бачили першу частину, в якій мені майже все сподобалося, і не бачили другу частину, в якій я майже все обзиваю гівном, то посиланнячка я залишу у інфобоксі під цим відео. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Ой, і почати вже п'ятий раз за сьогодні я хочу з нобіле дев'ятнадцять сорок два. П'ятий раз, бо я не знаю, щось пороблено з цим парфумом, і то відео не записалось, то звук не записався, і я вже його потестувала п'ятнадцять разів. І чи робити <laughs> вигляд, що я його зараз буду пробувати вперше, чи не робити, я не знаю, тож, мабуть, що не буду. Бо якщо вам здається, що пів флакона вже відсутнє, то вам не здається, це я вже нашпрекала мільйон разів у попередніх дублях. Що ж це в нас? Це в нас La Stanza delle Bambole. Моя вимова досі неймовірно чарівна, я знаю це. Давайте все ж таки шпрекнемо для красивого кадрику. Що я взагалі чекала від цього аромату? Власне, що чекала, те й отримала. Піраміда в нас божественна, як на мій смак. Тут вам і пудрочка, і лактонність, і верхні нотки якісь кисленькі, такі цитрувис-, цитровисенькі. Ось е, якась шипшина тут є, в душі не уявляю, як пахне шипшина. Але аромат, аромат бомбезний. Це просто моя любов, я відчуваю, що я піду з ним у запій. Бо не хочу відривати носа від блотера. М-м, він класний, що я хочу сказати? Пудру відчуваю. Так, це пудровий аромат, але він не солодкий, бо солодкі аромати, вони такі, солодкі саме пудрові аромати, вони такі е, легковажні, чи як це сказати. Ну, вони, вони такі більш несерйозні, не знаю. А ця пудра, вона така стримана, наче.
Хоча La Stanza delle Bambole перекладається як лялькова кімната. І якщо це знати, то, мабуть, якусь ноту пластику можна відчути тут. Якщо це знати. І намагатись її знайти, то ви знайдете. Нагадує мені запах нової ляльки, Барбі чи якоїсь іншої. В дитинстві, коли мені батьки дари, дарували, якась нота отакої пластикової, навіть не пластикової, а резинової такої ляльки, вона тут відчувається. Але якщо то знати, якщо то шукати, то певно, що можна знайти все, що завгодно. Але все ж таки трохи лактонність і пудровість я відчуваю. Іланг-іланг, так, він також тут є. Я не розумію, що дає тут таку гіркувату нотку. Мабуть, це шипшина і є. Дякувати Богу, я не відчуваю тут ванілі зовсім. Вона якась дуже така мінлива, десь у базі, може, ви, вилізить. Але якщо я її не відчуваю зараз, то в базі вона мене також не буде дратувати, я це знаю. Трохи сандалістість, мускуса також не відчуваю тут. Це вам не Паоло Теренці, так, зі своїми бронебійними мускусами. Цей аромат мені сподобався. Це прям ось, ось навіть краще того, на що я розраховувала. А, ну, раджу, дуже раджу е, спробувати від Левантик. Якщо ви любите отакий ось напрямок, е, пудрочка, молочко, таке строге. Е, мені здається, це аромат на будь-яку подію і на день народження, і в парку погуляти, і за дитиною в садочок сходити, і на вечір якийсь буде дуже гарно. Так, що ж нам взяти друге? Візьмемо Lady Emblem Elixir від Montblanc. Вочевидь, це тестер у нас. І тестер шикарний. Це виглядає, ну, це і є флакон, звичайний флакон. Ось ця хрінь якась, яка буде відрізана одразу ж. О, ви тільки послухайте. Це скло. Хоча це доволі бюджетний бренд, і з бюджетних брендів це мій, мабуть, що один з найулюбленіших. А я, як парфумерний <laughs> снобисько, перший, єдиний і взагалі найбільший, якого ви знаєте, не люблю дешеві аромати. Ну, не люблю я дешеві парфумки, і мені дійсно буде аромат пахнути краще, якщо він коштує дорого. Ось така я передвзята людина. Але цей бренд Montblanc, я його обожнюю. Найбільш відомим ароматом, мабуть, є Забула, як він називається, вставлю фоточку, який також в мене є. Він такий лактонний, він такий кисленький, цитрусовий, ну, дуже гарний, дуже гарний. Ось. А сьогодні ми з вами поговоримо про Lady Emblem у версії Elixir. Так, ну єдине, от на, на що це таке робити? На що його завальцовувати? Чи, чи зробіть вже металеву, на що це зберігати оцю хрінь, хрінотінь? Ну, да ладно. Так, так, так. Перший шпрек. Ой, ну це гарно. Це гарно. Я розповіла, звичайно, що я чекаю. Забула все на світі. Оце бамболя вивело мене взагалі з рівноваги. Будеш мені винна. Ой. Ну, саме, що я чекала, це пахне люксово. Люксово в гарному, гарному сенсі цього слова. Ой. Це такий зрозумілий аромат, він такий округлий, якихось нот окремих я ви, виокремити не можу виділити. Так, трохи кисленька, кисленька на старті, так, нам лічі це дає і мандарин. Слава всьому, я не відчуваю перцю, бо я від нього чхаю, і в мене від нього голова болить, я не можу його носити, коли багато спецій, та ще й перець, то це все, це мій жах парфумерний. Якісь квіточки. Ну так, може, трохи розочку відчутно. Ну, але вона така не напориста. Це така рожевенька, молоденька трояндочка. Аромат взагалі дуже прозорий. Це один з тих ароматів, які, мабуть, сподобаються більшість, більшості. Тут нема до чого зачепитися в плані того, що може бути фу. Нічого тут не може бути фу. Цим ароматом може користуватися будь-хто, мені здається. І молода дівчина, там років шістнадцять-сімнадцять, і до ста плюс років хто завгодно. Аромат дуже легенький, дуже простий в гарному сенсі цього слова. Він не вичурний, це не якась срата ніша, яку я, до речі, також полюбляю, але інколи хочеться все ж таки чогось простого, зрозумілого. Шпрекнувся та побіг.
Ой, супер! І який же ж гарний флакон. Наскільки він дорого виглядає. Ця е, скляна кришечка, скляний флакончик, оце золото всередині, він наче дійсно якийсь еліксир. Супер, я дуже задоволена. Носити також, я вважаю, його можна буде у будь-яку пору року. Ой, суперський. Дуже раджу познайомитися. Так, так, так. І наступний аромат, який я хочу розпакувати сьогодні, це буде в нас Касамаратті Гран Балло. Де наші ножички? Зараз трошки пошуршимо. Взагалі дуже люблю бренд Касамаратті, це вже третій мій флакон. Перший я купувала доволі давненько. На другий можна подивитись розпаковку та перше враження у другій частині, посилання буде під відео. А сьогодні ми оглянемо Гран Балло. Ось така краса. Ну, я обожнюю ці тридцяточки, я просто їх обожнюю. Не обожнюю їх витаскувати. Ой, що таке? Ой, ну нарешті. Нарешті я його визволила. Гарний флакончик. Подивимось, що в нас за аромат. А що я від нього чекаю? Я хотіла би відчути тут оцю ефімерну вишню, яку деякі е, люди тут відчувають. Хоча у піраміді не заявлено жодної вишні. Ну, цікаво буде послухати. Я нагадую, що усі ці аромати і аромати з попередніх розпаковок були куплені наосліп. Я не тестувала їх ні у відливантах, ні у, те, не у цих, як вони називаються, ні у пробниках. І сьогодні, і у минулі рази це мої саме перші е, враження. Е, тож, давайте спробуємо. Карамель, ваніль, амбра, сандал, мед. Ну, у піраміді все, що я люблю. У піраміді все, що я люблю. Ой, який він незвич... незвичний. Такий незвичайний якийсь. Взагалі не так я його собі уявляла. Червоні ягоди я дійсно тут відчуваю. Тут, правда, червоні ягоди.
Тангерину ніякої цитровості тут я не чую. Квіточки, наче тарілка з ягодами, такими трохи давленими. Їх подавили, щоб зробити, я не знаю, якесь пюре ягідне. Хтось таке робить взагалі, неважливо. Моя ольфакторна галюцинація каже мені, що стоїть тарілка з давленими, чавленими такими червоними ягодами кисленькими, а поряд стоїть букет з квітів. І таких е, дуже не з тендітним таким ароматом польових якийсь, а з таким мощним, таким потужним ароматом. Так, мабуть, жасмін, ну, мабуть, що карамель, мед, амбра, мабуть, десь у базі вилізуть, поки я цього не чую. Взагалі ароматом я дуже задоволена. Він також не дуже щільний. Мені здається, на осінь він буде супер. Як усі касамораті, він, я впевнена, дуже стійкий. Ну, подобається. Зараз подобається. Подивимось, як воно буде в розкритті і на шкірі. І якщо ви додивились до цього моменту, то не грішно і поставити лайк. Дякую. Ну що, залишилось два аромати в нас, і я хочу зараз відкрити Труссарді Limitless Shopping Via della Spiga. Не треба, не треба компліментів щодо моєї вимови. Я знаю, вона неповторна і чарівна. І шуршалочки, шуршалочки. Хто не любить, ну трошки потерпіть. Ой, як мені подобаються ці коробки. Ось вони дійсно виглядають по-італійськи. Я не знаю, ось якийсь вайб є в цьому. Так, ножиці геть. Ну, трошки скособочене, але ми начебто не помітили цього. Клас! Я обожнюю ці флакони. В мене два є з цієї лінійки. Взагалі бренд Труссарді також я дуже полюбляю. Це бутікова лінійка, вона, ну, не дуже бюджетна. Десь три-чотири тисячі за флакончик. Ну, це, ну, хоча це сотка і, ну, в цілому ціна нормальна. Е, що я хочу від, від цього аромату отримати? Боже, яка гарнюня кришечка. Ну, я обожнюю цих собачок, вони класні. Оце мій стиль, мій дизайн такий Old Money. Ось це мені нагадує Old Money, нічого вичурного, все стримано, але все якісно і все дуже дорого виглядає. Що я хочу почути від цього аромату? Хочу яблучка. От дійсно хочу на старті почути яблучка. Щось мене, окрім мигдалю, потягнуло на яблука. Не хочу ні норічі, щось я якось дуже предвзято до неї відношуся, але не, <laughs> не пробувала жодної і якось не тягне пробувати. Хочу якогось яблука іншого. Якщо ви знаєте якісь яблучні аромати, будь ласка, порекомендуйте мені у коментарях. Хочу дорогого звучання, ось саме яблук чи яблучного соку, ось щось таке. Тож повернемося третій раз від, до того, що я хочу відчути від цього аромату, окрім яблук. Хочу оцей геліотроп, щоб дав таку гірчинку. Я обожнюю гірчинку, я люблю солодкі аромати, але інколи так не хочеться дубцезліпального такого відчуття. Ось, інколи хочеться чогось строгого, чогось такого гіркуватого, чогось такого зібраного. Ось, і мені хочеться, щоб геліотроп тут давав оцю гірчинку. Так, мед також може давати гірчинку, то щось кисленько-гіркувате, так, на фоні е, квіточок, жасмінчику, трояндочки, шипшина тут знову якась загадкова. Як пахне шипшина, я взагалі не уявляю. Але в цілому, думаю, я впевнена, що цей аромат мені сподобається. Ну, пробуємо. О, да. Да, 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 да. Так, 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 так. <laughs> Українською. Так, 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 так. Ой, я не можу. Ой. М-м. У мене нема слів. Я не знаю, як це описати. Окрім того, що це щось потрясне. Ой. Так, бамболя, в тебе появився конкурент. І, мабуть, що в запій ми підемо не з тобою, а з цим красенем. Клас! Як його описати? Я не знаю. Я не знаю, як його описати. Так, якісь квіточки я відчуваю. Яблука не відчуваю, до речі. Не чую яблука тут.
М. Може, може це так пахне махоніал? Гіркуватості також не відчуваю, боби тонка. Ну, якщо я вірно розумію, як пахнуть боби тонка, то це боби тонка ще. Ой, яблучко, ну кисленьке, так, щось яблукоподібне. Це не таке яблуко-яблуко, але яблукоподібний якийсь аромат. Ой, я просто закохалася зараз. Ой, боже, боже, боже. Ну, не знаю, що про нього сказати. Дуже, дуже допомогла вам сьогодні, звичайно, визначитися, чи потрібен вам цей аромат, чи ні. Але сьогодні взагалі не вірте жодному моєму слову, бо перші враження, вони такі неточні. Ми тут просто розважаємося. Ми тут гарно проводимо час, поки ви прибираєте, чи перете, чи щось малюєте. Напишіть, будь ласка, чим ви займаєтесь. Дуже цікаво. Дуже цікаво, бо я частіше за, за все їм вечеряю чи обідаю, включаю на фоні якийсь парфумерний відосик. А чим ви займаєтеся зазвичай? М, дуже цікаво, дійсно. Клас. Чи є у вас ось цей аромат, також мені цікаво. Оце Limitless Shopping Via della Spiga. Якщо ви першого разу не насолодились достатньо моєю вимовою, то ось не дякуйте. Напишіть, будь ласка, чи є у вас він і як ви його відчуваєте. Мені дуже цікаво, як його можна описати, бо в мене бракує слів. Чи мого або, абоняння. <laughs> Як буде абоняння? Українською мовою також напишіть. Дійсно цікаво, як і ви його відчуваєте, з чим він у вас асоціюється. Це, до речі, стосується і усіх інших ароматів. Мені дуже подобається ця магія парфумів, коли на кожній людині один той самий парфум відчувається взагалі по-різному, як він взаємодіє з, зі шкірою. Це просто магія, магія у флаконах. Напишіть, чи відчуваєте ви пудру і ось цю лялькову ноту, <laughs> ноту нової ляльки у La Stanza Delle Bambole у Нобілі, якщо у вас є такий аромат. Чи захотілося вам щось спробувати з цього? Можливо, якийсь з цих флаконів у вас давно в хотілках. Давайте обговоримо це у коментарях, бо я неймовірно люблю спілкуватися за парфумчики. Ну і останній аромат на сьогодні, який не був анонсований мною у першій частині, тому що я просто про нього <laughs> забула. Він собі лежав тихесенько в іншій кімнаті, поки я знімала усі, усі ці скарби свої, він такий єдиний <laughs> чоловік <laughs> серед усіх оцих, оцих нарядних дамочок. І це в нас сьогодні буде, ну, такий бонусний, бонусний варіант, який не було, не був анонсований.
який буде таким е, сюрпризом. Е, взагалі бренд Mugler я обожнюю. Це, е, в Mugler в мене найбільша кількість е, штук, флаконів у колекції. Мабуть, що штук п'ятнадцять. Якщо вам було б цікаво, я могла би зняти окреме відео по всіх ароматах Mugler, які в мене є. У мене багато знятостей. І я думаю, це було б, ну, цікаво подивитись. Еймен. Еймен – це чоловічий аромат. Але чула я, що ходять чутки щодо того, що це навіть ледве не клон від Kilian Intoxicated. Я дуже обожнюю Kilian, в мене також є кілька ароматів цієї марки. Intoxicated нема у флаконі, але я знайома з цим ароматом, і він чарівний, неймовірний і взагалі обожнюваний мною. Але прайс на Kilian мене, <laughs> мене вбиває просто. Я не готова витрачати поки що, поки що такі гроші на флакончик, і я маю надію, що вони дійсно дуже схожі. І щось мені здається, що це дійсно унісекс аромат, і ми з ним поладнаємо. Ось, власне, і все, що я чекаю. Хочу, щоб це був клон на Intoxicated. Піраміда тут якась шалена. Не знаю, чи зможу я хоча б одну ноту якусь виділити, окрім пачулі, яка у нас і всередині, і в базі. Маю надію, що кава тут мені вилізе і не буде дуже багато прянощів в початку, бо я злякаюсь ще і буду обзивати його гівном. А нам цього не треба, правда ж, мюглерчик мій новенький? Я думаю, ти зі мною погодишся. Ну що, давайте, щось великі в мене надії на тебе. Подивимось. Так. Що дійсно так погано все? Що таке? О, божечки. Клас! Клас! Ну, це, звичайно, це не Intoxicated. Це не Intoxicated. Я відчуваю, що я дійсно тут відчуваю, це лаванду. І ось ця лаванда, вона відносить до ось цих чоловічих мильно-рильних всяких засобів, на кшталт піни для гоління. Полізла кава мені. Лаванда і кава. Ну таке. Пачульки.
То все, що назвала, те і відчуваю, що це таке. Це самогіпноз, це, чи це дійсно я таки відчуваю? Кедр, так, деревину відчуваю, таку приємну, наче свіжий спил такий дерева. Бензоїнчик. Клас. Ну, це дійсно більше у чоловічу сторону. Але хто нам заборонить взагалі користуватись тим, що нам подобається і що хочеться? Ніхто. Захочу взагалі дихлофосом напшикаюсь і піду людей травити у час пік у метро. М-м-м. Ну, знову у нас якась озвучка порнофільму. Ну так, ну цей аромат, він не, не можу сказати, що він дуже гладко, округло якось скроєний, бо все ж таки окремі ноти відчуваються. Деревина оця кедрова, молочності, молочності ніякої не чую, трохи кави. Лаванда, все ж таки, я маю надію, що вона вивітриться, бо вона заявлена лише в верхніх нотах. Прянощів також не дуже відчуваю, якісь зелененькі ноти, ну це, мабуть, дає таку свіжість. Це вам не нота ліани в аурі мюглерівській. Підозрюю, що більшість з нас ніколи не нюхали ліану. <laughs> Якщо нюхали, напишіть, будь ласка, у коментарях. Цікаво, де і при яких обставинах ви це робили. Але більшість з нас, я впевнена, не нюхали ліану ніколи, але нашпрекавши на себе ауру, ви одразу зрозумієте, що це пахне ось так от ця ліана. Тут ніяких зелених таких нот я не відчуваю, ніяких конвалій. Ну так, якісь квіточки, мабуть, є, але лаванда і кава мені ось, і кедр, і деревина. Це, мабуть, єдине поки що, що я відчуваю дуже-дуже сильно. Треба розношувати, як завжди, треба дивитись в розкритті, треба шпрекнути на шкіру, а не на папірець. Звичайно, що я їх буду всі носити, розношувати. Ви тим часом підпишіться на канал, бо в нас дуже багато планів на майбутнє, і залишайтесь, звичайно, що зі мною. Я вам тут позадавала купу питань, на усі на них треба відповісти у коментарях. Мені дуже цікаво буде з вами поспілкуватися. Не забуваємо також і слава Україні!